Слава Україні, рибаки! З вами знову Русік і канал Засада TV Fishing. Ну що ж, сьогодні з лодкою, а це означає, що нині в програмі буде, друзі, спінінг. Попробую знову ж таки половити окушка в коряшках. От зараз, коли сюди не приїду, завжди має дути сильний вітер. Напевно, буде вам трохи задувати, але я сьогодні великою лодкою, то я собі можу трошки тут сісти за вітер і пошмаляти по корягах. От такі, друзі, офігенні коряги. Буду зараз шукати окуня, гарного, крупного окуня по корягах. І подивимося, що з того вийде. Знаю дві точки тут. Оця одна тут просто шикарніша. Я тут ловив просто офігенних окунів, там ще вгорі є далеко. Можливо, якщо тут буде глухо, будемо там плавати. Зараз у нас обід, не знаю, як буде зараз з кльовом, ну надіюся, після обіду окунь повинен клювати. Ну що ж, розкладаємося сьогодні блюбердик до 5 грам, грамчик 2-3 приманочки і в коряги. Погнали! Ну що, друзі, спінінг розкладений. Почну я ось з такого силікончика, це Upstream Darts. Він в мене був закладений зразу на офсеті, значить з нього почну 3 грами. Почну з нього, а там подивимося, якщо рибка активна, то вона по-любому на нього відізветься. І кидаємо в коряшки. Буду з боком якось сидіти, аби вам не сильно задувало. Що, то кажуть, ловись рибка велика і маленька. Коли він був активний, тут просто з першого закиду він так смалив, що собі просто не уявляєте. Ну от перший закид. Без риби. Ну це теж непогано. О, є риба. Хороша риба. Дивіться, який окуняка. Просто взяв десь там на падіння, я навіть не почув, коли він взяв. І прикиньте, дивіться, що в нього є. Я в шоці. Бідний, живе з якоюсь херньою, десь у когось відірвав поводок. Я в шоці. Як такий окунь. Капець, щось. На що люди ловлять, я не знаю. Бачите, спрацювала приманочка зразу перша на другому закиді. І ще й там щось у нього є. Але що, не знаю, ну поводочок непоганий флюрокарбоновий такий. Окуня, друзі, буду забирати на тараньку. Ну що, перша рибка є і такий непоганий окуняка. Ух, таких окунів натягати і дай Боже. Його, друзі, на куканчик кидаємо. Вдома подивлюся, що там у нього в горлі. Оп. Ну що, погнали. Ну що, другий закид. Подивимося. Ой.
Фух. Отак не треба робити, бо зараз підпливу, розпуджую і не буде нічого. Дубль 2 другого закиду. Та ну. Не є. Хорош! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, я взяв з собою сьогодні піцак, ну тут його точно треба до таких окунів. Така покльовочка була хороша. Ти що, я зараз попробую ще крупніший силікон. Дивіться, які гарні окушки. Клюють. Таких на тараньку це просто шикардос. Не гаємо часу, поки стайка активна, ловимо її. А ну, щоб ви не казали, що там дубляж якийсь, що покупа цих перезаписів. Зразу з того самого кидаємо. Добалакався. Без покльовки. Таке буває. Є. Чуточку менший. Але, блін, гарні окуні. І приманку беруть офігенно. Зараз я попробую крупнішу приманку. Мені здається, що от якщо активний оцей окунь, то там мають бути і гарбуза конкретні активними. Так, ну що, друзі, зараз почну збільшуватись по приманках. Якщо окунь активний, попробую дійсно крупного окуня половити. Ось така от приманочка. 2,5 дюйма, якщо я не помиляюсь. Де вона є? Ось така. Так, 2,5 дюйма. Зараз попробую на офсеті і на 3 грамах. Правда, офсет, йому тяжко буде його хапнути. Ну попробуємо. Зараз, якщо будуть клювати, то напевно будуть просто кабани клювати. Якщо будуть клювати. Перший закид в холосту.
О, покльовка. Бачите, сход. Завелика може бути рибка, завеликий офсет, він просто може його не... Офсет дуже великий, як на мене, і він морду не настільки сильно відкриває. Але пару раз попробуємо. Якщо зараз ще попробуємо на рак. Теж маю файні крейзі флапери. Мені здається, вони мають теж офігенно працювати тут. Ну тут є окунь крупний, він цього силікона має тільки так глотати. Окуня горлянка здорова. Може йому просто силікон не подобається. Зараз пару раз кинемо, якщо нічого, будемо пробувати інше. Покльовочка одна була. Є. Не самий більший окунь, але і який силікон він взяв, але пузатий, погодований. Ух. Так, бачите, друзі, ще один зараз вам такий лайфхак покажу. Кожна покльовочка зриває рибку з гачка, це дуже її сильно рве. Є такі в мене пружинки, чи як то правильно сказати. Зараз. Такі от позаплутувалося все. Колись був заказав з Аліекспресу, але серйозно, дуже крута штука. Зараз ми її вкрутимо. От сюди тако. Правда, окунь же і так нормально подер мордяку. Силіконовою два рази зірвав. І просто тепер закладаємо. І морду принаймні вже так дерти не буде. Отак. Бачите. Пробуємо. І замітив, що тягнув пів води і в пів води покльовки. О, попробуємо з цієї сторони. Ну там як в пів води, розумієте, що там йдуть гілля і через гілля перескакує постійно. І сход. Все-таки приманка велика. І треба чекати того крупного гарного окуня.
Ай-яй-яй, зацеп. Я відчепив. Була покльовка. Ці крупні окуні. Їх попробуй з тих коряг витягнути. А ну, в пів води. Покльовка. Бачите, б'є. Б'є, тукає. Але приманка все-таки йому, напевно, завелика. Щось вже він перестав такий активніший бути. Чуть менший, але бачите, вчепив все рівно. Менший силікончик вже. Прийшов, свіженьке місце, свіженька точка, і він просто <laughs> дико брав. Вже чуть-чуть успокоївся. Ой, кабанчик. Такого окуня ловити, то круто, круто. Стандартні. Так, ну що, було пару активних окунів. Свіженька точка, пару активних окунів, я їх зловив. І тепер треба підбирати, пробувати щось друге. Попробуємо ось таке фіолет, скорпік стрімовський, може і ні. О, попробую ось таке щось. Хробачок такий довгий. Треба тепер підбирати приманочку, пробувати щось друге. Бо активний окунь вже на кукані. Так, народ, тихенько я приплив в самий корч, зараз попробую отвіс половити під собою. Маю я камеру під воду, може пущу, і маю, знаєте що? Маю зимову вудочку і пару хробачків. Ото буде саме цікавіше попробувати на хробачка, що тут робиться. Пару раз під цих корчів ловив гарних окунів, такого от вес. Але теж треба підбирати силікон, пробувати. Бачите, він самих активних окунів я зловив зразу, а тепер вже тут плавають такі, що для них вже треба підхід.
Оце кабан клюнув, народ. Дивіться який. Це то мацак, що ні? Я тут собі кинув вудочку зимову, одну покльовочку мав. Камеру під воду пустив вам, аби вам показати. Якісь окушки плавають, але таких, а такі уе. Ну це взагалі кабан. Це хороший окуняка. Час від часу прокльовують, бачите, але нема активного кльову. Кидаємо ще раз туди. Кстати, не кидав, не кидав, з першого разу кинув попробувати і зразу такий от окунь влупив. Ой-ой-ой-ой-ой. Але покльовка була. Фух, знов, походу, активних пару приплило. Це взагалі покльовочка була зачетна. Чуть менший. Якісь такі в них гулі всякі, бачите? Є. Так, ти там поки що поскач мені по лодці. Я попробую ще кинути, бо поки вони там активні плавають, їх треба ловити. Правда, не люблю, щоб мені він в лодці скакав. От вес. Взяв, народ, я отакий от силікон. Такий вже погрижений, у нього хвіст вже відгрижений. Ну, коротше, бачите, де його вже навіть проселив. Я тут, напевно, на нього саме більше окуня ловив. І от тільки що гарний сход був з нього на нього, тільки що одного зловив. І в мене він в останньому екземплярі отакий от стояв нещасний. І от на нього тут гарно клює. Але в мене більш таких нема. От, а в другому кольорі не хоче клювати. От патичок є, і от іменно за цим патиком так клює. О, покльовка. О, потяжка була. Іменно за тим патичком він стоїть. Це недовго цьому силікончику лишилося жити, але думаю, що мені зараз одного окушка дасть. Ну, тако близенько кидаю, навіть далеко не кидаю. Патичок. Мімо. Після кожного разу треба поправляти, бо гачок оголяється. Можна легко загнати в патик. Вже один силікон нині обірвав. Але один це ж і так. Нормально.
Ну. От. Тільки перескочив патик, зразу просто потяжка в бік. Трошки менший, але на тараньку піде. Фух, ну що, народ, змок. Правда, не до трусів, но змок. Блін, от щось в мене є надія, що зараз тишина, що він моросить, чуть, правда, от звідти знов хмара йде конкретно, не знаю куди. Але поки та хмара ще далеко, щось мені здається, що зараз мав би окунець клювати після дощу. Зараз станемо знову здалека, то попробуємо. А якщо що, то потім станемо в корягу. Поки що стою далі. Понаблюдаємо за виходами риби. Чи вони є, чи їх нема. Лодка, блін, вон купа води. Капець. Капець. Ну що, друзі, буду помаленьку збиратися, вудочки вже складені і пливу до машини. По рибалці приїхав сьогодні десь година 12 і в обід клював окунь. Офігенно клював, навіть крупний окунь попадався в обід. Ну, я думаю, що це з цією погодою все так йому там перемішалося. Бо після дощу взагалі тупо ноль. Я думав, так гарно випливаю, штіль, вітру нема. Ага, взагалі такий обсосон, ні одної тічочка ні одного не було спочатку. Потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і то такі окушки. Приплив сюди поміж травичку, пробував, думав, може тут щось, тут так само клює оцей такий дрібний окунь, і то неактивно клює. Тож, друзі, отака ось сьогодні видалась рибалка, кстати, зараз покажу, що я злапав. Як не як, але пару окушків зловив ось. Один там взагалі є гарний, а так то. Ну, таке. Не саме гірше і не саме краще, бувало ліпше. Ну, тим не менше, добре, що і є то. Тож, друзі, хто додивився відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій TikTok, ссылка в описі під відео. І, звичайно ж, коментуйте моє відео. Ну що ж, всім, друзі, миру, ні хвоста вам і ні луски. До нових зустрічей на рибалці. Всім пока-пока.